Я люблю подорожувати, а тому кожне нове місто для мене – це можливість пізнати країну краще крізь призму невеличких міст, адже там краще видно, хто чим живе. Ось і в Мішкольці є такі локації, які зовсім не характерні для цього бувшого металургійного міста. Ліла Фюрет. Я вже тут знімала не один раз, але це туристична локація, яку відвідує майже кожен турист. Адже про це місце написано у кожному путівнику. Я бувала дійсно тут незліченну кількість разів, але кожного разу відкривала для себе щось нове. Цього разу я відкрила для себе красу осені у цьому мальовничому місці. Воно розташоване на території національного парку та привертає увагу любителів хайкінгу та природи. А ось озеро Гоморі, яке є штучним та було утворено на початку дев'ятнадцятого століття шляхом перекриття дамбою річок Сінва і Гарадна, щоб забезпечити водою залізну піч. Біля озера видніється палац, але це не зовсім палац, а готель «Палас», який був спроєктований Калманом Люксом і побудований між тисяча дев'ятсот двадцять сьомим та тридцятими роками в стилі неоренесансу. Один з ресторанів готелю досі названий на честь короля Матяша, і на його вітражах зображені замки історичної Угорщини, а сам готель оточений великим парком з рідкісними рослинами. Граф Андраш Бетлен, міністр сільського господарства, вирішив у тисяча вісімсот дев'яностому роках побудувати курорт біля озера Гаморі. Курорт був названий на честь його племінниці Ержебет на прізвисько Лілла. Це місце задумувалося як курорт для відпочинку та усіляких банних процедур, які були дуже популярними у ті часи, як кажуть, лікували свої хворі нерви. Цікаво, від усього, від чого в них були ці хворі нерви, адже життя багатіїв було не надто важким у ті часи. Пив філіжанку кави у готелі і пішов спати. Це Мішкольц. До речі, біля водоспаду виникають декілька смішних моментів з життя Угорщини. Угорці не п'ють чаю. Уявляєте собі? Ні, вони п'ють чай, але вони пакетик у чашку поклали і ходять з ним, ну, до кінця дня. Це правда, можете запитати. А ще угорські родичі – це як шматок липкого пластирю. Вони буквально до вас можуть зайти в гості і, і не вийти.
Сижу я тут так і позую. Ну, чим не локація для зйомок? Весілля, весна, гарний настрій. Весілля, осінь. Тема для фотозйомки. Ну, а тепер ми попрямуємо до дому президентші. Так, наша друга частина екскурсії присвячена дому президентші, яка живе у лісі, а звати її Білочка Пухнаста. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І ми вперше відвідуємо будинок білочки. Ну, власне, а це і є самий головний будинок. Скажімо так, мабуть, серед білок у них теж є ті білки, які головні. То це тут живе білка, головна білка, тобто керівник, білка президентша. Зайти в будиночок нам не дозволено. Висить замок. Білка президентша пішла у справах по горіхи, як кажуть. У білочки є свій струмочок. Дивіться, як гарно тече водичка. Заспокоює нерви. Як кажуть, білочка вийшла на балкон після е, наради президентської і чує струмочок і відпочиває. Ну що ж, будинок білочки, хотіли ми зайти до тебе на чайок чи на горіховий пиріг, але тебе не було вдома, тож прийдемо ще якось наступного разу. А загалом ви спитаєте, чого ви сюди приїхали або приперлися. Жартую, тут е, гарний парк для діточок, тож погратися та подихати свіжим повітрям найкращого місця у всьому Мішкольцю не знайдеш. А відомо, що діточкам потрібне свіже повітря, а у місті його немає. Тому ми приїхали сюди і заразом показати вам цю красу навкруги. Ось такий дитячий майданчик у стилі залізничника. Є такий паровозик і різні забави, різні гойдалки, різні турнікети. Ну, діточкам принаймні є де погуляти. Єдина проблема наразі це те, що був дощ учора, все дуже мокре і грязне. Треба мати резинові буцики.
А, найкраще люблю дивитися на небо і думку гадати. Ну або обнімати дерева. Кажуть, обнімешся і позитив на весь день. Ви любите обнімати дерева? А знаєте, що ще добре в таких місцях? Ну, скажімо так, для діточок це не зовсім придатно. Тим паче, що грязюка, застрягаєш і все. А от тиша, потічок, пташки де-інде. А тиша неймовірна. Такої тиші нема ніде, тільки у лісі. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Будь ласка, напишіть коментар. Чекатиму, чекатиму з нетерпінням. Найкраща нагорода для мене. Поставте лайк. І якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, будь ласка, підпишіться. Щиро дякую. І слава Україні! Дякую за життя і вам мирного неба.